Спитався мене виконроб, яка висота буде мого фундаменту. Отак, як сусіди, чи на рівні з дорогою, зараз подивимося, яка то дорога, але тут так не видно, тут треба з другого боку, певно, йти. Але що тут це подивиш? Купа, купа отут землі. Ну, йдемо подивимося трохи збоку, підемо трохи до сусіда глянемо. Ну, ось так є рівень. Напевно, так хочеться вище, але я знаю. Ну, йдемо на сусіда ще глянемо. Щось подивимо. Сусід. Ну, теж так трохи височенько. Ну, подивимося ще на дорогу з того боку. Отак. Отак видніше. Ну, так трохи низько, низько, низько. Ось сусід, ось дорога, ось ми. Ну, ну, я думаю, що виконроб побудував так багато будинків, високих, гарних і міцних. Ну, то хай вирішує, напевно.